Тернопільські скаути урочисто відкрили пластовий рік. Цьогоріч вони розпочали друге століття діяльності своєї організації. На заході родичам Івана Гавдиди вручили найвищу відзнаку організації – Залізний хрест.
Чому саме Івана Гавдиду? Тому що він був наш земляк, він був видатний пластун, один з тих пластунів, які відроджували пласт на Бережанщині. Він був заступником голови проводу О У Н, і його е, були вбили через його патріотичні переконання до України.
Десятирічна Марічка у пласті вже два роки. Цьогоріч дівчинка відвідала відкриття нового скаутського року у Тернополі втретє. Найбільше у пластуванні їй до вподоби табори.
Я люблю, що всяке відкриття робимо, як сьогодні. Ну, е, всякі забавні, ну, е, смішні робимо всякі штучки. Е, ну, е, ну, все люблю в пласті.
Після офіційного відкриття діяли мистецькі активітети – гончарство, плетіння з ниток, малювання по склу. Пластуни також проводили забави з дітьми. По обіді тернопільські скаути змагалися між собою в спортивних естафетах – у футболі, волейболі, великому та настільному тенісі.